Злітаю до неба рядками дитячі листи журавлі, і чути молитву мами про мир на своїй землі. І в золоті ниви колосся, а світу німі візла, і діти раптом стали дорослі, до нас увірвалась війна. Нам потрібне мирне небо, синє, синє, світле, світле, миру нам сьогодні треба. Нам потрібне мирне небо, синє, синє, світле, світле, миру нам сьогодні треба. А кожен герой, він не воїн, він батько, він син у пітьмі. Не знає він сну і спокою, і лиш запитання німі. А скільки коштують сльози, чи знаєш ціну життя? Чи є та причина, заради якої не стане у мами дитя? Дай руку, бо разом ми сила, і серце запалим своє. Це наше майбутнє, це наша країна, вона в наших душах є. Ми вільні, така наша доля, у нас є правда своя. Не будемо жити ніколи в неволі, ми сильні, єдина сім'я. Нам потрібне мирне небо, синє, синє, світле, світле, миру нам сьогодні треба. Нам потрібне мирне небо, синє, синє, світле, світле, миру нам сьогодні треба.
І буде мир, і вишні зацвітуть у рідному моєму краї. Лелеки добру звістку принесуть. Кінець війні, ми ворога здолали. І на світанку вмиється земля ранковою холодною росою, і буде чутно пісні солов'я, а не ревіння літаків над головою. Підніме очі закривавлений Ірпінь, йому плече підставить сива Буча. А Бородянка і Гостомель побратим порушить тишу стогоном болючим. Засяє сонцем Вишгородський край, підніметься з руїн моя країна, бо мужності такої світ не знав.
Бо силі духу ти одна така єдина. Повернемось до мирного життя. Запахнуть чорнобривці й рута м'ята. І мама заспіває котика котка і принесе від зайчика гостинців тато.